Привіт усім! У нас в продажі супер крутий об'єкт. Двохкімнатна квартира, район Виставка, місце розташування Старокостянтинівський ринок. Що з плюсів? Восьмий поверх з 9. Панорамна велика лоджія на кухні. Всі любителі, щоб була панорамна лоджія, є такий варіант. І іменно на кухні. Дві окремі кімнати і ціна дуже смачна 30 тисяч. Переуступка в якості торгу береться на власника. Супер хороша квартира і здача буде на літо цього року. Район Виставка. Те, що ти шукав. Ходімо далі, подивимося по квартирі. Маємо гарну кухню 10 квадратів. Не забуваємо, що в нас лоджія панорамна 10, 5 квадратів. Перепрошую, покажи лоджію, щоб було видно. Велика сонячна панорамна лоджія. Далі у нас є роздільний санвузол. Можемо тут зробити санвузол, там зробити собі якусь кладову в другій стороні, або ж все-таки залишити роздільний санвузол. Одна менша кімната буде як дитяча чи спальня, і друга кімната більша, в якій можна собі зробити якусь нішу і шафу. По наповненню ми отримуємо якісні двері та вікна, котел і підведені комунікації, плюс гарний вигляд. Будівництво в дві цегли, плюс пінопласт десятка, вікна мінвата. Тому телефонуй, не зволікай. Остання квартира в цьому році за акційною ціною.